Фестиваль повітряних зміїв пройшов у Лисичанську вже втретє і вперше на Привільнянському плацдармі на честь святкування Дня перемоги і семидесятиріччя визволення міста від фашистів. На дитячому святі були присутні поважні гості, ветерани Великої Вітчизняної, народний депутат України Сергій Дунаєв, представники міської влади.
Сегодня очень приятно быть здесь. И от лица городского совета примите самые искренние пожелания побед и новых свершений. Действительно, сегодня уже третий год проводится данный фестиваль, и с каждым годом все больше и больше молодых команд, молодых э, учащихся принимают в нем участие. Поэтому я желаю всем участникам удачи, быть победителями и достойно представить каждый свою школу, каждое свое училище.
Свято також відбулось завдяки підтримці місцевої організації партії регіонів.
И мы хотели, именно наша партийная организация хотела этим фестивалем показать, что для нас это завтрашний день, девятое мая, День Победы. И именно доказать тем националистским проявлениям, которые пытаются осквернить эту память. Поэтому, дорогие ребята, пусть сегодня вашим изделием, воздушным змеем дует попутный ветер. Победы вам и хорошего настроения всем!
сімдесят років тому на цьому святому місці небо було чорним від снарядів і вибухів, а сьогодні його розфарбували ці яскраві поробки лисичанської учнівської молоді. Громовідвід, радіо, літак – це неповний перелік речей, винайдених завдяки стародавній забаві – запуску повітряного змія. Це чудова розвиваюча гра. Виготовлення і запуск повітряних зміїв з одного боку дитяча забава, що привертає до себе людей різного віку, з іншого – захоплення, що сприяє розвитку спостережливості, кмітливості і творчого потенціалу. Майструвати зміїв корисно не тільки тому, що потрібне знання законів фізики і аеродинаміки, а й тому, що це жива справа, яка дозволяє придбати навички, необхідні майбутнім чоловікам. Мабуть, за задумом організаторів, проведення Лисичанського фестивалю на легендарному плацдармі має сприяти ще й розвитку відчуття крихкості буття і безцінності миру на нашій землі. А ще треба, щоб діти розуміли, чому їх у дні святкування Дня перемоги пригощають саме польовою кашею.
Шкільні телебачення «Галактика двадцять вісім», Радіо «Медіапульс» та газета «Переміни» навчально-виховного комплексу «Гарант» стали лауреатами шістнадцятого міжнародного конкурсу шкільних медіа, який пройшов у Миколаєві. Лімузин, яскраві українські народні костюми, увага з боку місцевих ЗМІ та головна нагорода – вручення дипломів лауреатів. Все немов у добрій казці.
Для нас это очень престижный международный фестиваль школьных медиа. Дело в том, что в этом конкурсе принимало участие три тысячи двести семнадцать конкурсных работ.
восемьсот двадцать учебных заведений не только Украины, но и других стран мира. А наряду с нами состязались в умении э, журналисты из Грузии, Приднестровья, России, Молдавии, Болгарии, Польши. Они представляли на суд жюри свои работы. Ну и вот такой скромный город Лисичанск из Луганской области тоже привез на суд жюри свои работы.
З такої величезної кількості конкурсних робіт суддівська колегія відібрала вісімдесят найкращих. тридцять з них стали переможцями, п'ятдесят – лауреатами. До числа щасливчиків потрапив і Лисичанський навчально-виховний комплекс «Гарант».
Наряду с нами принимали участие и общеобразовательные школы, и объединения юнкоровские. То есть люди, которых учат профессионалы. Немножечко для нас, конечно, было сложновато конкурировать вот с такими людьми, которые уже не первый год работают в этой области.
Дипломи лауреатів міжнародного конкурсу – серйозне досягнення юнкорів. І це, до речі, вже не перша їх перемога, з гордістю каже директор навчального закладу Світлана Боровкова.
Победа в прошлом году в конкурсе «Золотой диктофон», э, конкурсе детской прессы. Мы заняли, взяли гран-при в номинации «Магический экран», в номинации «Школьный веб-сайт» и в номинации «Газета». В этом году мы взяли три номинации. Это наше школьное телевидение, наша школьная газета и школьное радио.
Своїми досягненнями юнкори пишаються, оскільки це підтвердження їх майстерності.
Конечно, горжусь. Но здесь же есть и моя заслуга. Я тоже приложила к этому <laughs> немало усилий.
Этот конкурс такой толчок, конечно, к развитию. Приятно, что нас заметили, приятно, что э, нас выбрали, нас пригласили, и мы поехали на такое далекое расстояние не просто так. То есть не просто мы приняли участие, как, знаете, говорят, что э, главное, не главная победа, а главное участие. Я считаю, что неправда. Главная победа.
Все почалося декілька років тому зі шкільного гуртка «Школа журналіста». Тепер без журналістики хлопці та дівчата своє життя не уявляють. Вона допомагає молодим даруванням всебічно розвиватися, удосконалювати комунікативні здібності.
Благодаря этому я сейчас не так волнуюсь говорить на камеру. В этом году я вместе с руководителем Иваном Юрьевичем открыла свой проект «Культурная кухня», где сама пишу сценарий и стала телеведущей.
Я стала более коммуникабельней, креативней. У нас уже вышло тридцать эфиров.
Мне это интересно действительно, потому что я больше всего люблю общение с людьми, общаться с умными людьми. Ну и вообще в другом ничем, ни во что другом я себя не представляю.
У вересні дві тисячі одинадцятого року школа номер двадцять вісім стала експериментальним навчальним закладом із впровадження концепції медіаосвіти, а тому головний акцент зробили на позашкільній роботі.
У нас есть планы, конечно же, участвовать и в других международных конкурсах, потому что у нас есть талантливые дети, которые хотят работать, которые хорошо пишут, хорошо говорят. И сегодня, как результат нашей работы, двое наших выпускников поступают на журналистов. Максименко Даша на телеведущую и Трунов э, Виталий тоже поступает на, на журналиста.
А вже дуже скоро ен ве ка «Гарант» буде освоювати нові горизонти шкільного медіапростору. Такого в нашій області не має жоден навчальний заклад.
Нашему новому учебному заведению, обновленному, э, ровно шесть месяцев. За это время мы э, показали очень много успехов. И одним из успехов, я считаю, это победа нашего социального проекта. Мы вместе с волонтером Корпуса мира писали социальный грант. И уже буквально на прошлой неделе получили подтверждение, что мы сможем в школе открыть анимационную студию в рамках эксперимента и в рамках работы с детьми, которые требуют особого внимания.
Тож попереду у планах шкільного медіа нові проекти й нові перемоги. І все це задля розвитку сучасної учнівської молоді. Бібліотека для дітей номер один проводить благодійну акцію «Книга дві тисячі тринадцять дітям Лисичанська». Великі українські видавництва, бібліотеки з Естонії та Словаччини, а також заслужений артист України Віктор Павлік одним із перших відгукнулися на заклик про допомогу. Відомий український співак разом з дитячими книгами надіслав інші подарунки.
Он нам прислал книжки, диск со своими песнями, книгу о жизни и творчестве и куклу своего двойника. Ну, таким образом, через книгу дети соприкоснулись с звездой, настоящей звездой эстрады.
Сучасного юного читача приваблюють яскраві книжки. В бібліотечному фонді книг чимало, але похвалитися новинками Лисичанська бібліотека для дітей не може.
Не секрет, что наша библиотека в своем наличии имеет морально застарелую литературу, морально устаревшую литературу. Это книги издания шестидесятых, восьмидесятых годов. В разные годы по-разному происходило пополнение фондов. Сегодня издания в нашей библиотеке, книги не пользуются широким спросом среди читателей.
Єдиний вихід – допомога небайдужих людей та підтримка міської влади.
Мне хотелось бы выразить благодарность городской власти, которая, несмотря на трудное для всех время, всегда нас поддерживает и изыскивает средства для подписки разнообразных периодических изданий для детей и подростков.
Окрім періодики, дітям потрібна нова сучасна література різного напрямку. Тому колектив бібліотеки прийняв рішення оголосити благодійну акцію. Відправили більше тисячі листів в українські видавництва та зарубіжні бібліотеки, відомим людям України та світу, сучасним письменникам.
Слова поддержки мы получили от Маши Сапко, Русланы Лыжечко, фонда Виктора Пинчука, Екатерины Бужинской. Даже Элтон Джон нам прислал свое сообщение.
Від одинадцяти небайдужих учасників акції Лисичанська бібліотека для дітей вже отримала майже сто новеньких книжок. Добірку книг очікують від Московської дитячої бібліотеки номер дев'яносто три. Своїми благодійними внесками допомогли й лисичани.
Читатели нашей библиотеки тоже подарили нам книги. Это э, учащиеся гимназии Селиванов Марк, родители наших э, читателей Лещева Наталья Анатольевна, Агафонова Наталья Александрова, Александровна, старшая группа детского сада «Улыбка» и известная поэтесса Алла Проневич. Ну, мы им говорим большое спасибо.
Лисичанська бібліотека для дітей гостро потребує нової літератури. Цей культурний оазис чекає на маленьких читачів, яким для загального розвитку, окрім комп'ютерів, вкрай потрібні цікаві ілюстровані книжки. Адже, як казав видатний радянський педагог Василь Сухомлинський, читання – це віконце, через яке діти бачать та пізнають світ і самих себе.
Я приглашаю всех, кто э, еще не принимал участие в нашей акции, пожалуйста, приходите, обращайтесь в библиотеку, дарите нам книжки. Наши дети очень в этом нуждаются. Мы будем вам благодарны.
Квартира під охороною. Під такою назвою Державна служба охорони при ем ве ес України протягом місяця з п'ятнадцятого травня до чотирнадцятого червня цього року проводить акцію з обладнання засобами охоронної сигналізації квартир зі знижкою у п'ятдесят відсотків. За словами заступника начальника Сєвєродонецького відділу Державної служби охорони Валерія Піхтєрєва, така знижка принесе значну економію у кожну родину, яка вирішить обладнати сигналізацією свою квартиру.
Эта акция предусматривает э, на льготных условиях по монтажу технического оборудования взять под охрану имущество граждан. Это квартиры, гаражи и дома. Э, в этой акции предусмотрена э, скидка на монтажные работы. В связи с этим, если в период акции граждане и кто-то из жителей Лисичанска и нашего региона обратится в Государственную службу охраны, это на улице Карла Маркса, сто сорок два, они будут пользоваться правом на пятидесятипроцентную скидку.
Наши сотрудники в кратчайшее время сделают, технический персонал, обсчет и установку оборудования. Нормативные документы предусматривают под собой самое кратчайшее время проведения работ по установке этого оборудования и подключение и взятие буквально в течение трех дней до недели вашего имущества под охрану. Есть необходимость это делать, потому что мы прекрасно понимаем, что в данной ситуации, в которой сейчас э, находится, э, скажем так, правоохранительная система и государство, есть увеличение э, преступлений, связанных с э, имущественными. Поэтому каждый должен позаботиться о сохранности своего нажитого, скажем так, нелегким и непростым трудом самостоятельно. Это надо понимать и осознавать. То, что э, взятие под охрану милицией ваших квартир, домов и гаражей само по себе является уже профилактикой и непосредственно, конечно, даст э, возможность вам быть более спокойными, покидая свое жилище и свое имущество.
Роками доказано, найбільш ефективним засобом охорони житла є сигналізація. Її суть у автоматичній передачі сигналу про проникнення чужих у квартиру на пульт охорони з датчиків, встановлених у квартирі. За сигналом тривоги група затримання за декілька хвилин прибуває на місце пригоди і затримує злочинців. Але все це теорія. На практиці, як правило, квартири, які знаходяться під охороною міліції, злочинці обходять стороною. Тому на об'єктах, які охороняє Державна служба охорони, крадіжок не буває. Скільки ж коштує встановлення сигналізації охорони?
То, что касается расценок на предоставление услуг, месячная оплата составляет от восьмидесяти гривен до суммы, которую будет выставлять по материальным, скажем, претензиям э, человек или хозяйственный орган, который с нами заключает договор. В общем, если он ставит материальные ценности на определенную сумму, то, соответственно, это будет в эквиваленте от восьмидесяти гривен сумма расти. Есть у нас кто квартиры охраняет и за двести, и за триста, и более гривен. Это месячная сумма. Установка технического оборудования, которое единоразовое, установление прибора, в зависимости тоже от того, что может себе гражданин позволить, на какую сумму, может лавироваться в зависимости тоже от площади и какое, какое будет оборудование, датчики установлены от трёх с половиной тысяч гривен и выше.
Это все будет зависеть от того, какой периметр внутренний, наружный будет защищаться и так далее. Оборудование сейчас позволяет и есть возможности устанавливать различные.
Сезон літнього відпочинку незабаром розпочнеться, і той, хто запланував мандрування, а житло залишатиме без нагляду, час замислитися над встановленням сигналізації. З чого розпочати? Звичайно, звернутися до спеціалістів Державної служби охорони, обов'язково заключити письмовий договір співпраці. Але необхідно знати, у власника квартири обов'язково повинні бути документи, які підтвердять його право власності.